Основний елемент – регіон Закарпаття. Тема 5-го обласного форуму громадянського суспільства, що тривав в Ужгороді. Саме громадянське суспільство організувало багато елементів національного спротиву – від волонтерства, благодійництва, гуманітарної допомоги до забезпечення необхідним Збройних сил України, до інтелектуального та інформаційного спротиву, міркування про майбутнє України в зовсім інших умовах, каже виконавчий директор Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України Олег Лукша.
Ми вирішили, що для Закарпаття, яке є глибоко тиловою областю, дуже важливо зібратися разом і подумати про всі ці питання ради того і заради того, щоб просто підсилити спроможність усіх. Тому що лозунг об'єднання, він має мати комунікації. Це перший, фактично, а п'ятий по рахунку обласний форум громадянського суспільства Закарпаття. Він має дві назви: «Нескорена Україна 2022», регіон Закарпаття, і має ще одну назву «Основний елемент: регіон Закарпаття».
Форум доповнили й тематичною виставкою, яка демонструє тилові будні Закарпаття. Олеся Трагнюк, уродженка нашого краю, жила в Харкові, а з повномасштабним вторгненням Росії в Україну повернулася на малу батьківщину. Експозиція – невеличкий звіт за 11 місяців роботи волонтерів Закарпаття.
Тут представлена, зокрема, і сама організація «Волонтери Закарпаття», яка має дуже багато осередків у нашій області, має членів не тільки в Україні, а й за кордоном. Тут представлені також ті організації, які працюють разом з волонтерами Закарпаття, така невеличка суперорганізація, яку ми називаємо «Шалені бджілки». Вони плетуть сіточки з самого першого дня війни, і чим показова ця діяльність тим, що до плетіння сіток залучаються не тільки наші краяни, а в першу чергу ми дуже раді вітати внутрішньо переселених осіб.
Шалені бджілки почали плести сітки одразу, як переїхали на Закарпаття. Плетуть постійно і часто допізна.
Хлопці нам роблять замовлення, на яку погоду, в який регіон їм потрібна сіточка, тому ми вже так наловчилися і замовляють нам зимову, чи їм осінню, чи на болото, чи в ліс, чи на степ. Тому ми вже кольорову гаму підбираємо і розміри під замовлення хлопців, чи на техніку, чи це бліндаж. Матеріал нам надають люди, приносять одяг, ми його нарізаємо на стрічки, фабрики дають обрізки тканин, нарізаємо, робимо стрічки.
Ми плетемо від щирого серця, тобто, ну, вкладаємо душу, серце, і тобто, не так, щоб або як сплести і все, і віддати.
На форумі різні організації ділилися здобутками та досвідом. Серед учасників і борці за чисте довкілля, зокрема з громадської організації «Чисто Де». Про успіхи на Вільшанському водосховищі згадує Іванна Трофименко.
Наше Закарпатське море Стало чистішим за ці 2 роки. Понад 100 тонн сміття було вивезено звідти. Більша половина з цього – це відходи, які пішли на переробку. Ну і ця місцинка здобула статус заказника. До цього було залучено багато організацій, багато науковців, і нам це вдалося.
Форум складався із шести дискусійних панелей. Ішлося і про співпрацю організацій громадянського суспільства з територіальними громадами і регіональною владою в умовах воєнного стану, і про волонтерство, збереження культурної спадщини Карпат, пріоритетні завдання Закарпаття в наближенні перемоги і щодо відновлення України, інформаційний та інтелектуальний спротив, участь молоді в державотворчих процесах. На завершення обговорили та ухвалили резолюцію п'ятого обласного форуму громадянського суспільства Закарпаття.